Виставкова зала історичної колекції української мото- та велотехніки. Але крім того, ви також зробили і о, друковане видання. Розкажіть нам більше, будь ласка, пане Олеже.
Доброго дня всім. Сьогодні дуже непогана погода. Хочу розказати вам про наші досягнення. Нам вдалося згуртувати інформацію про появу перших велосипедів і мотоциклів на території України. Тобто ми шукали по архівах якісь інформації, згадування і з'ясували, що перший мотоцикл з'явився в Україні в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Це був мотоцикл німецького виробництва Hildebrandt енд Wolfmüller. І з'явився він у місті Одеса. Але крім того, в Україні є дуже велика і потужна власна історія виробництва мотоциклів. Мотоц-, мотозаводів у нас насправді існувало шість е, штук. Е, більшість з вас знає про Київський мотозавод, про Львівський мотозавод, але крім них ще існувало чотири мотозаводи, про які ми саме і написали в цій книжці. І всю, всю інформацію, що вони виробляли, скільки штук, для всіх, кому цікаво, можете підійти до наш стенд, подивитися і з'ясувати, які ж саме мотоцикли виробляла Україна на протязі ста років. І для поціновувачів велосипедів також є у нас інформація, коли з'явився перший велосипед на території України, які їх виробляли. А е, просто вам скажу цифру, що в Україні було вироблено тридцять п'ять мільйонів велосипедів за всі роки. Тобто це дуже величезна цифра. А мотоциклів було вироблено сім з половиною мільйонів. Тому у нас дуже потужна історія, її потрібно цінувати, вшановувати, не забувати. І це ми і робимо якраз за допомогою друкованих видань.